Середа 28-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Сьогодні Ісус запрошує тебе до щирих і відкритих стосунків, до діалогу, котрий можливий тільки в правді. Спробуй прийти на цю зустріч зі словом таким, яким ти є. До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, старайся прийти до мене якомога скоріше. Димас мене покинув з любові до цього світу і пішов у Солунь. Крискен пішов у Галатію, Тит у Далматію. Один Лука зо мною. Візьми Марка і приведи з собою, бо він мені потрібний для служби. Тихика я послав в Ефес. Як будеш іти, принеси плащ, що я лишив у Трояді у Карпа, і звитки, а особливо пергамени. Олександр Коваль учинив мені силу лиха, Господь йому відплатить за його вчинками. Стережись і ти його, бо він сильно був спротивився нашим словам. При першій моїй обороні нікого не було при мені, всі мене покинули. Нехай же їм це не буде пораховано. Проте Господь став при мені і підкріпив мене, щоб проповідь сповнилася через мене та щоб усі погани її чули. І я визволився з левиної пащі. Господь звільнить мене від усякого лихого вчинку і спасе мене для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Вітай Прискилу та Акилу і дім Онисифора. Ераст зостався в Коринті, а Трофима я лишив хворим у Мілеті. Постарайся прийти ще до зими. Вітаю тебе, Евбул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус із твоїм духом. Благодать з вами.
Коментар. Проте Господь став при мені і підкріпив мене, щоб проповідь здійснилася через мене. Дорогі мої, ми часто говоримо про свої слабкості, обмеження, свою гріховність, але для Бога це цілковито неважливо. Для Бога головне, щоб ми повірили в Нього. І саме через нашу віру Бог може нас скріплювати і перемінити. Господь вірить в кожного з нас, переконаний у наших спроможностях, бо саме Він нам їх дав. Бог певний того, що для нас це можливо. Проблема завжди з нашого боку. Ми не певні в собі, що зі своїми обмеженнями та слабкостями здатні свідчити і проповідувати Бога. А де вже там робити ті діла, які чинив Ісус Христос? Тому придивімося до себе, які б ми не були, але Ісус Христос через своє воскресіння визволив нас від неволі гріха і зробив здатними до свідчення про Нього. Як бачимо, і в ці часи за апостола Павла дуже було багато тих противників, які покидали його і перекручували йому науку, бо дуже багато лиха творили Павлові. Не біймося і ми свідчити Слово Боже серед народу. Від Луки святого Євангелія читання. В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники з старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою: як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що він пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я не скажу вам, якою владою чиню це. Коментар.
То й я вам не скажу, якою владою чиню це. Дорогі мої, Бог через своє велике милосердя не перестає турбуватися про кожного з нас. Він різними способами хоче промовити до нас. Тому бачимо в цій Євангелії, що Господь на запитання відповідає запитанням, бо це був той спосіб, в який люди могли б зрозуміти, що Йоанн Предтеча був тим, який вказував на Господа. Так само і ми в своєму житті. Якщо будемо щирі зі собою, скажемо правду собі, то завжди зможемо побачити Божу присутність і спробуємо дати відповідь на запитання, чому щось відбувається так чи інакше, чому ситуація саме така, чому відчуваємо смуток чи радість. Адже так само, як Бог послав Івана Предтечу перед Ісусом, так Він посилає до нас своїх людей, події, думки. Тому вміймо розпізнати усьому Божу присутність і Божу дію. Ісус навчає та звіщає у храмі добру новину. Але, здається, це ніяк не торкає духовних лідерів вибраного народу. Вони перейняті питанням влади. Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу. Але чи насправді їх цікавить правда, щоб пересвідчитися, підкоритися Синові Божому? Господь приймає людину такою, якою вона є, з її сумнівами і наріканнями, навіть опором. Єдине, що може заважати цій зустрічі, це нещирість та власний прихований інтерес. Тому свята Едіта Штайн сказала, що той, хто дійсно шукає істини, рано чи пізно знайде Бога. Ісус залишається спокійним. Він не входить в самозахист чи виправдовування, але спокійно відповідає на питання питанням, щоб відкрити їхні серця і дати їм змогу пізнати свої справжні мотиви. Часто людина приходить до Бога з претензійним «чому?», коли щось іде не так, коли втрачається контроль над ситуацією. В такі моменти Бог також може запитати про щось у відповідь. І це питання не є звинуваченням, але запрошенням до щирої розмови і глибшого пізнання, як це сталося, наприклад, з Йовом.
Ісус відповідає їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це. Не тому, що вони не знали, що відповісти, а тому, що їх серця були повні прорахунків. Їм не була потрібна правда, але аргументи для звинувачення і відкинення. Боячись народу, вони показують, що не мають внутрішнього стержня для того, щоб хоча б показати свої погляди. Можливо, сьогодні ви також потребуєте про щось запитати Христа, як це робили учні на самоті. Можливо, Він має зцілюючі питання також і до вас. Можливо, на цій стадії євангельської історії ми встигли забути про Івана Хрестителя, але про нього не забув Лука, бо про нього не забув Ісус. Коли Ісус прийшов в Єрусалим і вигнав торговців храму, Він діяв як людина, упевнена у своїх повноваженнях. Але в храмі вже існувала певна ієрархія влади, піраміда з вартою внизу і головним священниками вгорі, а найголовнішою фігурою був первосвященник. Що ж думає про себе Ісус, увійшовши до храму без особливих повноважень і почав там розпоряджатися? Проте відповідь Ісуса, що застала їх неначе зненацька, зовсім не здається природньою. Яке відношення має до Ісуса Іван? Чи як можна розуміти з їхніх перешіптувань, правда, що це питання лише прийом, мета якого – викрити їх у брехні і виставити їх дурнями перед народом? Зовсім ні. Причина, в якій Ісус ставить своє питання, у тому, що його влада над храмом обумовлена його рангом царя і Месії. Царственний статус і влада були дані йому надприродно у момент Іванового хрещення, коли злетів голуб і був голос неба. Якщо Іван був істинним пророком, то Ісус дійсно істинний Месія, що має владу над храмом, оскільки таким він був визнаний зверху, коли вийшов з вод Йордану. Якщо ж Іван не був істинним пророком, а лише небезпечним мрійником і баламутом, тоді Ісуса незаконні, так очевидно думають, але не наважуються сказати начальники. Надавши Івановому служінню таке велике значення на початку своєї розповіді, Лука тим самим пояснює те, що відбувається. Влада, отже, переходить спокійно і непомітно для більшості людей від старої системи до нової.
Для Луки, що пише у всякому разі частково, з оглядкою на Римську імперію, це надзвичайно важливо. Ісус для нього – цар всього світу, той, перед ким повинен трепетати сам кесар, наскільки ж більше він, пан храму і всього, що в храмі. Первосвященник, його прибічники і його слуги можуть влаштувати великий шум в Єрусалимі. У нього є доступ до римського намісника і вплив, що відповідає його церемоніальній і політичній ролі. Але зараз його владі кинув виклик хтось, хто говорить більше тихим голосом, хтось, хто має пророчу і царську владу, затверджує новий життєвий устрій замість старого режиму. Віднині, навіть коли він висітиме на хресті, символізуючому кесарове правління, і коли з нього знущатимуться ті ж первосвященники, Ісус діятиме цією владою, владою любові, що рятує і зцілює до тих пір, поки всі її не визнають. Нам, сучасним християнам, що живуть не під владою кесаря і первосвященників, може здаватися важкою справою погодитися з владою Ісуса. Звичайно, як християни ми зобов'язані визнавати Його як Пана наших життів, наших думок і вчинків, намагатися жити в Його владі, навіть коли, а це часто буває, ми чуємо не гучний Його голос, а тихий шепіт. Але якщо Ісус володар і Господь всього світу, як ясно вважав Лука, перед нами стоїть завдання іншого порядку – сповістити світу про це панування. Сьогодні не прийнято перевертати столи і виганяти людей з їхніх осель. Але якими символічними діями показати нашому світу, що Ісус має повноту влади на небесах і на землі?
Сьогоднішній біблійний текст, який ми чули під час молитви, говорить про щось більше, ніж просто про владу чи про авторитет. Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу. Отже, питання є надзвичайно важливим, адже дозволить відразу уточнити, чи він приходить з землі, а отже має світську владу, яку можуть мати і люди, чи з неба, як каже сам Ісус у своїй відповіді. Отже, Він є від Бога, як дар Божий. Можливо, ставлячи це питання, провідники священників та книжників зі старійшинами не здають собі сповні справи з глибини і поважності питань.
Чи все це є людським задумом, хоч може й надзвичайним, чи чимось, що світ сам по собі не здатен народити? Питання є більш важливим від того, що могло б видаватися на перший погляд, адже воно виключає можливість людини власними силами осягнути небо, збудувати Вавилонську вежу, спроможну сягнути небес, релігію, спроможну підкорити собі Бога. Ні, Ісус відповідає також питання. І цим Він хоче включити всю реальність та всю історію Ізраїля, як підготовку пророцтва, а отже шлях віри, який поєднує в собі тісно і неминуче перший та другий завіти. Саме історія спасіння мала в Івані Предтечі свого першого пророка, а в Ісусі має своє виконання та повноту. Та й я вам не скажу. Ці слова виражаються з усією силою продовження та необхідне взаємопроникнення двох завітів. Це Ісус з'єднає їх, це Він є справжнім місточком між Богом та людиною. Людина сама по собі не здатна спастися. Це дар благодаті, дарований Ісусом, який спас та відновив справжній та вічний завіт між людством і Богом. Ми визнаємо в Ісусі нашого Спасителя та відповідаємо своїм конкретним життям на Його любов. Не знаємо. Ця відповідь, дорогі мої, була неправдивою. Священники розуміли, в якому становищі опинилися, і сказали неправду, аби захистити себе. Іван Хреститель прийшов, проголошуючи вістку про того, владу котрого вони тепер піддавали сумніву. Він указав на нього, кажучи: «Ось Агнець Божий, що набере на себе гріхи світу». Івана 1:29. Він охрестив його. Після хрещення, коли Христос молився, небеса відкрилися, і Дух Божий в подобі голуба спочив на ньому. У цей час почувся голос із неба: «Це є син мій улюблений, якого я подобав». Пам'ятаючи, як Іван повторював пророцтво про Месію, пам'ятаючи все, що відбулося при хрещенні Ісуса, священники і правителі, однак не наважувалися сказати, що Іванове хрещення було з неба. Якщо вони визнають Івана пророком, у що справді вірили, тоді як зможуть заперечувати його свідчення, що Ісус з Назарета – Божий Син? Водночас вони не могли сказати, що Іванове хрещення було від людей, оскільки боялися народу, котрий вважав Івана за пророка. Отож вони сказали: не знаємо.
Тоді Ісус сказав: і я вам не скажу. Самоправедність – це фальшива праведність, і ті, що плекають її, будуть залишені, аби пожинати наслідки цього фатального обману. Сьогодні багато хто стверджують, що дотримуються Божих заповідей, але в їхніх серцях немає любові Божої, тому вони не виявляють її до інших. Христос закликає їх об'єднатися з Ним у справі спасіння світу, та вони задовольняються відповідь: «Я піду, Пане». Вони не йдуть. Вони не співпрацюють з тими, хто виконує служіння для Бога. Вони не роби. Подібно до невірного сина, вони дають Богові пусті обіцянки. Укладаючи в церкві священний заповіт з Господом, ці люди урочисто обіцяли прийняти Слово Боже, коритися йому та віддати себе на служіння Богу. Однак не роблять цього. Вони називають себе християнами, але життям і характером зрікаються цих родинних зв'язків з Христом. Вони не підпорядковують свою волю Богові і живуть життям неправди. Позірно вони виконують обітницю послуху, коли це не пов'язано з жодною жертвою. Проте, коли вимагається самозречення і самопожертва, коли вони усвідомлюють необхідність нести хрест, тоді відступають. Тоді зникає відчуття обов'язку і свідоме порушення Божих заповідей стає звичкою. Вухо може чути Слово Боже, однак сили духовного сприйняття вже немає. Серце стало запеклим, совість спалена. Не думайте, що якщо ви не виявляєте явної ворожнечі до Христа, то виконуєте служіння для Нього. Так ми лише обманюємо власні душі, не використовуючи те, що Бог дав нам для Його служіння, чи то час, чи кошти, чи інші дари, ми діємо проти Нього. Сатана використовує байдуже, сонне ледарство так званих християн, аби зміцнити свої сили та привернути душі на свій бік. Багато хто вважає, хоч вони по суті не працюють для Христа, проте залишаються на Його стороні. Але пам'ятайте на суді, хто стояв по лівиці, не ті тільки що злочинив, а я був голодний, а я був спрагнений, а я був хворим, а ви не навідувалися до мене.
Насправді ж вони дають можливість ворогові ступати на незайману територію і здобувати переваги, нехтуючи обов'язком бути старанними працівниками свого пана, залишаючи завдання невиконаним, а слова несказаними, вони дозволяють сатані мати владу над душами, котрі можна було б придбати для Христа. Ми ніколи не зможемо бути спасенними у ледарстві та бездіяльності. Справді, навернена людина не може жити даремним життям, не приносячи користі іншим. Ми не увійдемо до неба, просто пливучи за течією. Так не буде жодного ледаря. Якщо ми не докладемо зусиль, аби здобути право на вхід до Царства Божого. Бо Христос каже, Царство Боже силою здобувається. Якщо не намагатимемося серйозно пізнати Його закони, то непридатні для перебування там. Хто відмовляється співпрацювати з Богом на землі, не співпрацювати з Ним і у небі. Було б небезпечно взяти таких туди. Якщо людина одну годину в церкві в неділю не може вистояти, каже, що ся нудить, то у вічності з Богом йому нема що робити там. Там лицем у лице, 24/7, вічність без перестанку. Треба прославляти Бога, бути в Його присутності. Митники й грішники мають більше надії, ніж ті, що знають Слово Боже, але не бажають коритися Йому. Хто усвідомлює себе грішником, гріхи котрого ніщо не може покрити, хто бачить зіпсованість своїх душ, тіла й духа перед Богом, той тривожиться, аби не бути вічно роз'єднаним з Небесним Царством. Він розуміє свій хворобливий стан і прагне одержати зцілення від великого лікаря, котрий сказав: «Того, хто до мене приходить, я не відкину». Так і душі Господь може використати для роботи у своєму винограднику. І нехай ніхто не тішить себе думкою, що зможе легко і відразу залишити гріхи, що плекалися протягом певного часу. Це не так. Кожний виплаканий гріх послаблює характер та зміцнює звичку, результатом чого є фізичне, розумове і моральне зіпсуття. Ви можете розкаятися у своїх поганих вчинках і повернутися на правильний шлях, але склад вашого розуму, близьке знайомство зі злом створюватимуть для вас труднощі у розпізнаванні добра і зла. Сатана буде використовувати сформовані шкідливі звички, щоби атакувати вас знову і знову.
Сьогодні у світі існують тільки два класи людей, і тільки два класи будуть визначені на суді – порушники Божого закону і його виконавці. Христос пропонує нам тест, за допомогою якого можемо визнати нашу вірність або невірність. Якщо любите мене, каже Він, ви будете берегти мої заповіді. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і Отець мій. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слова, які ви чуєте, є не мої, але того, хто послав мене, Отця. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові так само, як я, зберігши заповіді Отця мого, перебуваю в любові Його. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання, уділяю благословення, пишіть імена, ну і про подобання.